Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо жирафа. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також я буду дуже вдячна за ваші лайки. І давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Можете спочатку малювати простим олівцем, я малюватиму одразу чорним маркером. Ось наша серединка аркуша, відступаємо вліво, тут ми малюватимемо голову, далі буде шия і тулуб. Тож почнемо малювати голову лівіше у верхній частині аркушу. Малюємо невеликий овал або коло. Тут ми розмістимо ніс та ротик, але спочатку домалюємо голову. Від цього кружечку малюємо напівовал вгору. Далі малюємо невеличкі овальні оченята, одразу їх зафарбовуємо чорним. Тут такими невеличкими крапельками намалюємо ніздрі і знизу дужкою домальовуємо ротик. Якщо намалювали, намалюємо тепер вушка. Одне вушко буде тут, а друге вушко на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Малюємо тепер внутрішню частину вушка такої ж форми. І ще у жирафів на голові є ріжки, які називаються осікони. Їх ми зараз і намалюємо. Дві невеличкі лінії вгору і кружечок. І так само поряд дві невеличкі лінії, вони трошки звужуються на кінчиках, і кружечок. Далі малюємо довгу шию жирафу. З лівої сторони орієнтуємось від кінчика ротика, ось тут буде починатись шия. Тут помічаємо лінію трошечки далі від ротика і від наших відміток ведемо лінію вниз з однієї сторони і так само з другої сторони. Зліва ведемо лінію ще нижче. Друга половина лінії в мене трошки опукла, там будуть ніжки. Зараз ми їх і домальовуємо, це нижня частина ніжки. Тут відмічаємо, буде друга ніжка. Закінчуємо її лінією вгору. І ця лінія трошки коротша. Тепер домальовуємо тулуб лінією в сторону і вниз.
Продовжуємо вести лінію вниз. Закінчуємо її на тому ж рівні, де закінчуються передні ніжки. Домальовуємо нижню частину ноги, ширина має бути однаковою як у передніх ногах, так і у задніх. Лінією вгору закінчуємо ніжку. Тільки цю лінію ведемо не до кінця вгору. Знизу між ніжками об'єднуємо лінією тулуб. І тепер домалюємо ще одну задню ніжку. І тепер знизу горизонтальною лінією на кожній ніжці домалюємо копито. Ось так. Домалювали. І тепер малюємо хвостик. Звідси малюємо таку дужку вниз. Достатньо близько до цієї дужки малюємо другу, і вони з'єднуються на кінчику. І домальовуємо кінчик хвостика таким, наче листочком. І тепер намалюємо плями жирафу. На голові я намалюю дві невеличкі плямки. Малюємо їх різними за формою та розміром. Тепер намалюю плями на шиї. Тут така плямка. Трошки нижче буде пляма. Тут намалюю маленьку. Ви розташовуєте плями, де вам подобається. До речі, не існує в світі жирафів з однаковими плямами. У кожного жирафа свої унікальні плями. На тулубі я малюю плями у верхній частині, на ніжках їх не буде. І намалюю ще малесеньку тут. Бачите, вони в мене вийшли такі нерівні з різними краями. До речі, плями допомагають жирафам маскуватись від хижаків у дикій природі. Ну що ж, намалювали, будемо розмальовувати. Я спочатку жовтим кольором розмалюю самого жирафа. Плямки можемо зробити потім коричневим або рудим кольором, цю частину також. Зовнішня частина вушок теж буде жовтою. Тепер нижню частину ріжок теж зробимо жовтим, а кружечки зробимо тим же кольором, що й плями. І продовжуємо далі розмальовувати жирафа жовтим, окрім плям та копит. Жирафи – це найвищі наземні тварини світу. Висота жирафу допомагає стежити їм за хижаками, такими як леви та гієни. А довга шия жирафу потрібна, щоб з легкістю зривати листя з верхівок дерев. Щипати траву на землі жирафу незручно, проте без труднощів він може дотягуватись до верхівок дерев.
А чи знаєте ви, як жирафи п'ють воду? Коли вони хочуть пити, вони широко розводять передні ноги, щоб опустити голову достатньо низько до води. Взагалі жирафи дуже-дуже цікаві тварини. От, наприклад, чи знали ви, що жирафи єдині тварини, які не вміють позіхати? Домальовуємо хвостик і з цим кольором все. Тепер я візьму рудий колір, ви можете обрати коричневий, беріть той колір, який у вас є. І розмалюємо цим кольором верхню частину ріжок, внутрішні вушка, плямки. Тепер цю частину. До речі, язик у жирафа чорного або синього кольору. А ще він дуже довгий, уявляєте, його довжина приблизно п'ятдесят сантиметрів. А хвіст у жирафа теж не коротенький, його довжина приблизно два з половиною метри. Кінчик хвостика робимо теж цим кольором. І залишились копита. Я їх зроблю темно-коричневими. Цим же кольором можна ще розмалювати ніздрі. І все, наш жираф готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.